S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. Легендарна гра, багато людей е, знайомо з цією франшизою, так би мовити, з тим стартом серії. Багато людей любить цю гру, а багато її, ну така, типу, а що це? Ну як в це грати, вибачте, будь ласка. Е, я скоріше до другої частини, тобто я люблю S.T.A.L.K.E.R., але от явно не як гру, знаєте, як всесвіт, як атмосферу, як місце, де можна, ну, набрати лута, тут моя повага, тут з цим все непогано, але, ну, місцева стрільба або легендарний цей, я забув, система Alive, як вона називається, а це вражаюче. Я пам'ятаю, як її рекламували, типу, зона живе своїм життям. Виходиш, ну, бігають кабани, ну, непогано, да, кабани бігають, вороги стріляють, система вражає. Тим не менше, гра має статус культової. Тож, Андрій, тобі даю слово, чому так сталося, чому ця гра є культовою?
Ну, я гадаю, що на це є багато причин. Перш за все, тому що це була наймасштабніша гра, як тоді казали, на просторах ес ен де. І ви самі розумієте, що це означає, бо причина всьому Росія. ес ен де – це така цікава штука, і дуже сильно S.T.A.L.K.E.R був на цьому зав'язаний, що він і рекламувався, в принципі, сильно як такий культурний феномен ес ен де. От як зараз S.T.A.L.K.E.R два всюди трублять, що це культова франшиза українська, там національний продукт і все інше. От десь приблизно в тому ж ракурсі було і з першими частинами, тільки замість просто Україна там звучало ес ен де. Напевно, я точно не скажу, але дійсно був такий дуже масштабний проєкт на ті часи для взагалі ігробуду як України, так і того ж самого ес ен де, так сказати, трипл ей того часу. Хоча більше для західних гравців це виглядало як євроджанк, просто євросміття, як то кажуть, типа готіки.
Окей, PUBLIC, додай, а потім знову я.
За Готіку трішки образливо було, якщо чесно. Я дуже любив Готіку. Ну, насправді навіть більше, ніж ста- S.T.A.L.K.E.R. Ну, мені здається, можливо, можливо, ну, окрім е, того, що ти сказав, ймовірно, що я не повністю не проходив гру, але я знайом плюс-мінус з сюжетом. Е, можливо, людей затягнув сюжет, бо я коли грав, ну, в своїй молодості, коли там гра приблизно, там, от коли тільки вийшов, я взагалі не знав, що там є сюжет. Ну, типу, я тоді, ну, такий в мене тоді спосіб грання. Я так і в джі ті ей грав, що я не знав, що там є, є сюжет, я просто там е, крав тачки і їздив. Так і тут. Я просто щось там бігав, щось лутав, когось стріляв, я взагалі не звертав увагу на сюжет. Можливо, я такий, типу, ну, це якийсь унікальний кейс. Я не думаю, що дійсно так робили всі. Чи може бути, що через сюжети загалом твої враження від сюжету? Ну, давай, давай трошки на, про сюжет е, поговоримо.
<laughs> Я не думаю, що S.T.A.L.K.E.R аж настільки сильно полюбився через сюжетну канву, яка там була, особливо в тінях Чорнобилю, де це було пройти від точки А до точки Чорнобильська атомна станція і всіх перестріляти, грубо кажучи. Так, там були певні моменти, але конкретно сюжет там, ну, не те щоб ідеальний.
До речі, стосовно цього, насправді, незважаючи на те, що всесвіт S.T.A.L.K.E.R досить великий, приємний, цікавий, зі своїми лорними аспектами, я, коли робив відео для свого ігрового каналу по сюжету S.T.A.L.K.E.R, я взяв е, ну, інші відоси, подивився детально, хтось розтягує на двадцять, хтось на сорок хвилин, е, хтось там до години може дійти з описом того, що відбувається в S.T.A.L.K.E.R першому. Але я вирізав перестрілки е, і залишив тільки сюжет. У мене вийшло три з половиною хвилини. От, і я такий, по-моєму, <laughs> ця гра не прям насичена подіями. Ну, тобто, по факту, якщо ми не будемо описувати весь процес перестрілки або дослідження ікс-лабораторій, або пошук там ключів, доступу, карток, то все вкладається там в речення, там, мічений знаходить дані і йде до бару. А це там шість годин сюжету. Типу, наскільки взагалі е, перша частина по сюжету велика, ну тобто, якого роду події там описуються?
Ну, якщо проходити чисто ванільну частину, іменно саме тіні Чорнобилю, то я не думаю, що там більше десяти годин треба витратити. Ну, десь плюс-мінус десять годин. Щоб, якщо брати і саме легкий режим складності, то десять годин цілком вистачить, щоб пройти від е, зустрічі з Сидоровичем на кордоні до масштабної перестрілки з монолітом на тому, на ЧАЕС.
Вітаю, вельмишановний слухач! Дякую, що насолоджуєшся нашим подкастом. Нагадаю, що на каналі є спонсорство, де вже доступний перший випуск подкасту «Без цензури», монобанка з додатковим контентом за донат від сорока гривень і телеграм-канал, де можна слідкувати за ігровими новинами, випусками подкасту і анонсами стрімів. Всі деталі будуть в описі.
А якщо опустити всі перестрілки, ну тобто, от у нас є сюжетні точки, ми з'являємось, домовляємось, що шукаємо стрілка, виходячи з нашого ка пе ка, отлічна мотивація, тут якби ніхто не сперечається, геніальний хід. От, скинув смс-ку, я живу тепер заради цього. Далі ми проходимо там по сюжету, шукаємо якісь завдання, і по суті все будується навколо того, що ми шукаємо більше інформації про того, кого нам треба вбити. Але ну, сюжетно це все. Тобто я шукаю інформацію, або я виконую завдання, щоб отримати інформацію для того, щоб знайти стрілка. А потім е, ми доходимо до ЧАЕС, до саркофагу, якщо не помиляюсь, і у нас вже є можливість е, або конфліктувати з усвідомленням, або доєднатись до них. Правильно? Чи я щось упустив?
Десь, десь так, але без перестрілок в S.T.A.L.K.E.R неможливо, тому що там ж деякі моменти на цьому вони залочені, так сказати.
Там мимо них ніяк не пройдеш.
Ні, я маю на увазі зараз не ігрову частину, а саме історію. От якщо ми описуємо історію, про що був S.T.A.L.K.E.R. перший?
Ну, я теж, е, маючи на увазі історію, що там без цього ніяк, тому що та ж операція «Моноліт» на ЧАЕС, вона побудована на тому, що військові за-, намагаються захопити, е, станцію, але з'являється мічений, <laughs> якому треба там прокрастися повз, але в нього не виходить, і він всіх перестріляв. <laughs> Ну, якось так. Тому я ж кажу, що деякі моменти, вони там залочені на тому, що стрільцеві необхідно брати участь у стрілянині.
Я, якщо не помиляюся, але виправте мене, давно грав, що там, власне, стелсу взагалі немає. Ну, типу, там, ну, не існує цієї прям механіки-механіки.
Ну, як механіки, так, це стелсом назвати важко. Там є ніж. Суть в тому, що механіки стелсу в S.T.A.L.K.E.R. дійсно немає. Її навіть модороби, які там намагалися її якимось чином відродити, у них, я б не сказав, що це сильно вийшло. У тебе є ніж, і ти з цим ножем можеш робити все, що завгодно, але все рівно в тебе не вийде там підкрастися ззаді і, як в Assassin's Creed, повбивати.
Ніж є, але метати його не дозволено, на жаль. Е, окей, е, ми зрозуміли, що сюжет хоч і є, і він не є поганим, але він е, простий. Ми зрозуміли стосовно ігрових механік, плюс-мінус, але тим не менше гра е, має свою популярність, і у цього є причини. Е, ти думаєш, що гра популярна тільки на пострадянському просторі, чи все-таки вона вийшла трошки ширше за наші території?
Конкретно зараз вийшла дуже ширше. Наприклад, от буквально позавчора, напевно, я, так сказати, шукав теми для матеріалів і наткнувся на цікаву теорію, яка пішла зараз саме з англомовного сегменту сталкерської спільноти. Там якийсь, якийсь хлопець з офіційного сталкерського дискорду і англомовний ютубер, вони там створили теорію того, хто вбив компаньйона стрільця, якого звуть в нашій локалі... локалізації Клик. Хто його Іклом називає, але в офіційній українській локалізації він російським словом Клик названий. Тому. І от е, зараз вона там понад двадцять тисяч, здається, переглядів набрала. Ну і загалом зараз в англомовному сегменті дуже популярна сталкерська тематика. Плюс, е, поглянувши на ті ж чарти Steam, можна побачити, що S.T.A.L.K.E.R нині популярніший за, чи ніж був раніше. По регіону там зараз немає, вони не продають гру на Росії.
В мене є таке питання, якщо ми, ну, вже визначили, що S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля такий досить має поверхневий сюжет, дуже простий. А, чи існують якісь моди на нього, які б щоб зробили, ну, може є якийсь мод, який дійсно робить е, нову якусь, додає нову класну історію цікаву, чи можеш ти їй порадити якийсь мод в такому дусі, типу саме для сюжету. Я не кажу там про там ці інші аспекти, саме сюжетні моди якісь цікаві існують?
Їх безліч. Я би їх, можливо, порадив, якби більшість із них не були російськими. Тому... Або якби... От є українські модифікації, Просторова аномалія, є ес еф зет Project, які, ну, відносно можна назвати українськими, тому що от Просторова аномалія буквально в неділю е, потрапила в скандал стосовно того, що вони взяли участь в ей пі Pro Showcase. ес еф зет брали участь, брали участь в цьому шоукейсі в двадцять другому чи двадцять третьому році, зараз не пам'ятаю, і в мене з ними був не дуже приємний діалог на цю тему, але так, це російський ей пі Pro Showcase, ну, ей пі Pro, в принципі, це був колись популярний російський фан-сайт, він і зараз, в принципі, популярний, і у нас теж, на жаль.
Це щось російське?
Але не суть. Суть в тому, що це російський фан-сайт, це який, від, який ведеться російським ютубером Вульфсталкером. І от в неділю був їхній оцей шоукейс. Шоукейс – це їхня там щорічна презентація трейлерів модифікацій, які, можливо, вийдуть протягом року дві тисячі двадцять п'ятого. І от цей Вульфсталкер їх там показує, типа є три для сталкерського модінгу. От щось типу такого.
Угу. Я навіть не знав про те, що існує прям щось таке, але ну це чисто якась російська штука, так?
Так, це повністю російська ідея, напевно, і реалізація повністю теж російська. Той же стрім Вульфсталкера, де він на це ей пі Pro Showcase проводив, він дорогу світив в обличчя е, своїми постерами з Atomic Heart, чи як там його.
Я зрозумів. Тоді, тоді питання інше. Чи існують, ну, типу, зрозуміло, що в російській модифікації ми грати не будемо, не радимо там нашим е- слухачам теж, ну, звісно. А чи існують якісь сюжетні, може, ну, типу, від е- сюжетні моди від е- українського ком'юніті, прям, ну, справді українського ком'юніті, або від навіть десь там англомовного, тобто американського, європейського ком'юніті, чи існують якісь моди сюжетні? Ну, типу, якщо, якщо прям відомі якісь, цікаві, не просто там якась така поробка, а прям, ну, щось, щось варте уваги.
Е, так, існують, і е, ми навіть робили відео про один з таких модів, який, в принципі, можна вважати першим українським модом, який, ну, більш-менш нормальний, не пов'язаний з Росією, створювався нормальною, адекватною українською командою. Так ось, The Dark Legends я
Вихід унікального та найголовніше україномовного моду The Dark Legends від T M M Team. Модифікація – це найбільша основа будь-якої спільноти сталкеру, як російської, так і англійської, а відтепер і української. Наскільки вдалою вийшла ця перша спроба створення виключно україномовного моду, ми зараз з вами і розберемо.
Окей, давай підсумуємо стосовно першої частини. Очевидно, що це досить непогана розробка, тим не менше, час пройшов, і не можна сказати, що зараз це якась неймовірна гра, яка переживає з легкістю перевірку часу. Але свій фан в цьому всесвіті, очевидно, є. Я кожного разу, коли заходжу в S.T.A.L.K.E.R., отримую своє задоволення. Мені подобається і стартова локація, і вся концепція, і певні аспекти, як то лут і атмосфера, але, звичайно, немає жодного бажання, наприклад, приймати додаткову участь в перестрілках. Ну, мені не по кайфу, але, напевно, є люди, яким прям приносить шутерну частина задоволення. Але велике ком'юніті пострадянське, певна, скажімо так, екзотика для західної аудиторії за рахунок пострадянської архітектури і взагалі тематики, плюс велика спільнота модів і взагалі можливість редагувати гру дуже-дуже легко і активно. Я пам'ятаю, що навіть я це робив, там буквально через текстові файли міняється гра. От. Вони зробили свою справу, і S.T.A.L.K.E.R. став, якщо не якоюсь супер-мега особливою грою, то не менш популярною зі своїм міцним ком'юніті. І зробило певний фундамент для розробки другої частини, до якої ми зараз, за власне, і перейдемо.
Мережа геймерів — це їхній дім. Підписуйся, чого ж іще чекати. Ігрові балачки, час всім пізнавати. Хлопці з пульту керівним владою взяли. З ними цікаво, як у мріях літали.